Всім доброго здоров'я! Станом на двадцять сьоме вересня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал перебуває на робочих місцях, виконує планові ремонтні роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Ремонтні роботи оптимізовуються задля того, щоб забезпечити більше виробництво електроенергії в осінньо-зимовий період. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. двадцять п'ятого вересня була проведена чергова ротація представників МАГАТЕ. Місія МАГАТЕ працює цілодобово. Виконання міжнародних критеріїв безпеки на Хмельницькій АЕС виконується без зауважень. двадцять шостого вересня, а саме тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, було синхронізовано турбогенератор номер два на енергоблоці номер один Чорнобильської атомної електростанції. І з цього дня розпочалася історія експлуатації атомних енергоблоків в нашій країні. Вітаю всіх атомників, вітаю всіх, хто своє життя присвятив безпечній експлуатації, розвитку і роботі атомних енергоблоків нашої країни. Ми маємо величезний потенціал, науковий, технічний, професійний, і наша країна має надалі розвивати атомну галузь. Ми впевнені в тому, що будуть будуватись нові атомні енергоблоки, буде розвиватись наука, техніка, освіта, і це майбутнє нашої країни. Також двадцять шостого вересня свій ювілей відсвяткував найбільший колектив в колективі Хмельницької АЕС, а саме енергоремонтний підрозділ. Я вітаю весь колектив, тому що персонал енергоремонтного підрозділу виконує важливі ремонтні роботи на основному обладнанні. Бажаю всім міцного здоров'я, розвитку, освоєння нових технологій і подальшої надійної роботи. Персонал Хмельницької атомної електростанції продовжує свою підтримку наших захисників. За кошти кожного з вас, шановні колеги, ми маємо можливість підтримувати наших захисників і купляти все необхідне. Так, на тижні, що минає, були передані матеріальні цінності на загальну суму більше ніж чотири і вісім десятих мільйонів гривень. Це автомобіль, квадрокоптери в кількості чотири штуки Mavic три Pro, також еф пі ві-дрони розміром десять дюймів десять штук, дев'ять дюймів сто штук.
радіостанції, РЕБ, пристрої і багато всього іншого. Дякую всім. Окрім того, колектив Хмельницької АЕС також перераховує кошти щомісяця на єдиний мультивалютний рахунок Національного банку України, і це дає можливість нашій країні також підтримувати захисників. Ще раз дякую всім. Працюємо задля перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!